Правда, у нас був ще фронт. 7 неділь ми в селі не були. Теж в хатах всіх порозбирали і вікна, і підлога. Коли ми ще вернули, а туди всякі партизанщина була, бандеровці. Йой, Боже, які то тяжкі роки були. Вічно облави, людей арештували. Страхіття було. Лягаєш спати, не знаєш, чи рано встанеш, як то буде. Ну і то якось що пережило, все пережило, то страхіття було. Молодь пропала наша на Сибір. Ну, 11 родин з нашого села на Сибір вивезли. Так. Ну, ніхто там не повернувся, бо дехто так скрився, що вже якось вижив, вже дочекався тої свободи тепер.